Щоб порядки не їхав туди.
А, я понял.
Да, ну,
Понял.
я йому сказав, порядки.
Що, друзі, всіх вітаю на каналі. Трошки покажу вам нашу роботу, що ми робимо, як у нас виходить, чим ми робимо. Навантажувач Галтех, трактор МТ-зончик. Ну і в якості догруза у нас диски АГ-24. Укладаємо трошки дорожню плиту, наводимо порядок біля нашого господарства чи у нашого господарства. Уже, слава Богу, навели тут лад із паперами, тепер можна трошки його все облагородити. В общем, що, укладаємо отак дорожню плиту, попередньо робимо відсипочку, вирівнюємо, і тоді вона гарненько лягає. Казав батькові, давай зробимо бруківку. Каже, не треба, дуже дорого, дешевше плитою. Ну і в общем, слово батька остаточне. В даному випадку плиту перевертаємо гладенькою стороною. Ось так вона у нас виглядає тут красиво. Зараз перевернемо, подивимося. А, там немає, да, напевно? А з тої сторони є? І там немає. Як він її перевертати буде? Олег, привіт. На ту сторону аж.
А бо там нема куди.
Ну, подивимося, як він її підніме зараз. Та щоб.
А отак і стоїть.
А?
Отак не стоїть.
Вага такої плити 2 тони 200 кілограм.
Так, зараз клопок на заберу.
Забираємо? Сейчас. Забирать?
Куда, да?
Давай. О, з тої сторони вона рівненька-рівненька, як тільки з завода.
Так побилися трохи пизда.
Трактору.
Наче нічим зачепити.
Страшно. Чуєш, мені кажеться, це дуже опасно. Зараз по трактору як гепне, я боюсь.
А як?
Дуже опасно. Проще взяти другу плиту там, де ушка є. Якщо вже щоб покласти. Опа.
Так. Що ми? А, він зараз переїде трохи.
А там отчепи.
Що, і там очепить? Давай. Да, ото надіжніше буде. Не надо? Я думав за оцей цепок, тоді він його переверне, він не лопне.
На трактор, блядь, бо відпаде, блядь, на тракторі, блядь. Все. Блядь.
Так. Довшу? Давай. Оп. Єсть.
Тепер. Надо соединить оце.
Так, а де наш цей полузвіно?
Це надо кусочек.
В общем, отаке ми придумали. Треба перевернути плиту, щоб потім її вкласти, бо іначе нема діла. Так. Сьогодні трошки в нас ЧП відбулося. Перегризла мишка кабель на вісову. І все, і у нас перестали працювати ваги. Б'є ошибку, тензодатчик не може коректно нічого показати. Ну, не показує взагалі. То, в общем, прийшлось визивати сьогодні сервіс із Харкова, Тонар. Хлопці прилетіли оперативно, все як положено. Ну і, в общем, зробили нам. Поміняли кабель, думали, що датчик, але, слава Богу, як кажуть, легким переляком відбулися. Так що, друзі, від мишок треба щось робити. Вони час від часу шкодять. Понакидав туди їм трошки отрути. <laughs> У нас там гнізда вже позаводились. А воно ж кукурудза, то насінинка якась, і вони з поля біжать сюди. Тут де є пожива. Так що тоді переїдають кабель. Зараз перевернемо плиту і сюди її змонтуємо. І отак повністю хочу зробити дорожкою заїзд. Така буде невеличка парковка, а далі тоді вже будемо одмощувати ту сторону. Хочу зробити повністю територію рівненьку, ну, з невеличким нахилом, для того, щоб сходила вода. І щоб тут можна було зерно висипати, техніку якусь поставити. Ну, в общем, трошки до ума все подоводжу. Сушарка ще поки не продана. Кому треба, за ціною договоримося. Я думаю, що скидка буде нормальна. Просто якраз сезон. Я думаю, що хтось та й захоче собі придбати даний апарат. У нас 2 роки кукурудза суха з поля, то вона просто стоїть без діла. Нема потреби її тримати. Поки що.
Так.
Ні, ти не надо.
А, ти ж до цю штуку. Ну да. Та да, 10:25. У нас пройшов усе. І мідні труби. А ну. Що ж? А, щось він каже. Щоб на два. Я не пойму, що він хоче. А ну. Щось він каже.
І удлини. Вона ж коротка.
А, удлинить?
Да.
Хорошо. Удлинить надо. Удлинить надо. Чого вона кору?
Так я ж длинними беру.
Ні, ти не длинна. А, длинними взяв.
Чого то?
То він не побачив. Все, длинна. О, дивись.
Там не стало?
Ні, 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 ні. Акуратно. Це вага цієї плити десь 2200. А погрузчик у нас бере 2 тони. <laughs> Я думаю, що з запасом.
Так треба щось відмостити, щоб цепки витягти. Ой.
Давай щось кинемо.
Підожди, хай не валяй.
Підожди, зараз він туди щось кине. Бо цепок же ж не витягнемо. Зараз досточку підкинемо і буде порядок. Так, що пишуть хлопці? Всім привіт. Не знаю, трошки покажу вам нашої роботи. Чим займаємося. Два трактори в полі вже доорюємо. Практично все закінчили. Може, 2 дня ще поорати і все. І у нас відпочинок. Кукурудзу не сушимо, соняшник не сушимо, поки нічого не продаємо. Ждемо, поки підніметься ціна. Ціна підніметься 100%. І на соняшник, і на кукурудзу. На кукурудзу вже росте плюс 100 гривень. Ну і трошки ще почекаємо і будемо тоді дивитися по ситуації. Оце таке. А так потихеньку наводимо порядок біля території, на території. Так званий суботник. Оце трошки архаїчна назва, але іншого тут не підбереш. Хочемо купити Маніту або JCB на майбутнє, щоб робити такі роботи було легше. Тому що все ж таки на тракторець трошки є навантаження. І передній міст вже так чуть-чуть підгуляний, то треба з нього трошки знімати цю нагрузку. JCB є JCB.
Або Маніту. Хоча і цей непогано справляється. Якби не він, то нас би було б, звісно, нам би було б важко.
Поняв, як це?
Ну, красота. Та що ти? Так а тут хай буде, він же ж тоді його буде ставити. Що, чіпляємо його за 4.
Да, тільки треба цибук не витяг.
Ну так давай.
Що ми його витяг?
Як ж ми його витягнемо, коли він там. Ха.
Треба сюди лізти. Розщеберіть. Там не опасно.
А ну. Ні, там вже ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Есть. Сейчас, подожди. Все. Ага, сюди же ж. Так, підожди, я підсуну. Все, я зачалюю.
Да, маленькими сюди.
Так, може зробити довшу? А.
Маленькими сюди.
Держи. Держи маленьку. Я беру. Друга маленька. Чи ні, чи це довша? На маленьку.
Тільки диви,
Щас я розпутаю, підожди. Щас, секунду. Отак.
коли не перекручується,
Я поняв, нельзя так робити, да, все правильно.
можна робити тільки.
Давай. Опа. Отак о. Все. Зачалили. І зараз будемо мостити. А ну. Оце, друзі, нам приходиться все робити своїми силами. Щоб ніхто не сказав, що он там те є. Все робимо своїми руками, своїми ресурсами. Колгосп нам у спадщину не прийшов. Все повністю куплялося з нуля. Тому якось так. Тому й ціную кожну копійку і час, який є вільний. Тому що гулять тут нема коли.
Так, а ну давай трошки вирівнюй.
Керувати.
А?
Керувати.
Давай назад, назад, назад трошки.
Та йди сюди.
Трошки назад. Давай, давай, давай. Хорош? Хорош. Тепер хай трошки. Щас, тепер хай трошки опускай, опускай.
Хай майна трохи.
О, давай, давай, давай. Оп.
Підожди, хай не майна трохи.
Стоп, стоп, стоп. Ні, так тут він нормально положив.
Як не повернув, ну зараз буде дугань.
Підожди. Приподнімай хай.
Та ні, не насипали.
Приподнімай.
Зараз ти бок буде дугань.
Хорош. Тепер хай майнає, да? Все, майнай. Порядок. Все.
Тут треба насипати, там насипати.
Тут треба трошки прибрати. А тут трошки і тут трохи прибрати, мабуть, треба.
Все прибирати.
Отут треба повністю щесати його.
Ти помниш, як там служить, не знаю.
Ну, може й да. Ну, все одно, я думаю, що тут помимо цепка багато насипано. Ну, то давай пробувати. Ну і там треба буде. Хай, мабуть, піднімає. Тут нормально.
Там рівно край угол чи ні?
Оцей? Ні, цей угол не дуже рівно. Тут високий. Тут високий, диви, зачіпає. Ось все, десь сантиметр, може два.
А, ні, так не підгорш, просто він вище.
Вище, бачиш?
Так. Середина нормально, да?
Ну, середина да, але там, бачиш, трохи він нахиляється.
Тут треба убрати трохи, да?
А туди додавить.
Туди добавить, а там
І там убрати трошки.
тут убрать, туди добавить.
Ну да. Все. Так, а де граблі? Опа. Отут прибираємо. Блін, немає як телефон держати, і знімати, і держати. Друзі, буду завершувати стрім, бо робота не, ну, коротше, не ждатиме. Все, будемо працювати.
Отут що у нас було?